Слава Україні! А з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А на сьогодні розпакування. Отака посилочка, і зараз ми будемо дивитися, що там. Відкриваємо папір. Тут якісь отакі закладки. DC Black Label Диво жінка історія. Але якісь, скільки їх тут? 6. Якісь диво жінки, це якісь відьми або якісь чаклунки, чи хто це. Зараз будемо дивитися. Отака книга. Табір знахідка. Мова. Не знаю, що це, про що це. Навіть немає якихось думок. Ну, це, напевно, про якийсь табір, але взагалі не знаю, про що там може йтися. Ну, те, що я бачу, це, походу, якийсь хорор. Або щось таке. Ну, ілюстрації прикольні. Але ви дочекайтесь, коли я прочитаю цю книгу, зніму на неї відео і обов'язково розкажу. Так. Це, як я поняв, теж з цієї серії, але вже у полум'я. Шоста. Не знаю. По той бік. Теж. Отакі книги. Блін, навіть не знаю, що про них можна сказати. Можу сказати тільки про те, що це, походу, одна серія, але книги різні. Так, дивимося, що в нас далі. Ласун, книга друга. І Ласун, книга перша. Це вже останні книги. Отже, почнемо з Ласуна, книга перша. Зараз розпакуємо. Подивимося. Як ви думаєте, про що ця книга? Отже, від DC. Те, що ми бачимо, це про якогось оленя.
Не знаю, можливо, якийсь зомбі-апокаліпсис чи щось таке з того, що я бачу. Ну, не знаю. Але виглядає прикольно. Отже, я прочитаю цю книгу і обов'язково на неї зніму огляд. І книга друга про ласуна. Теж вони величенькі, ілюстрацій багато, вони прикольні, а тексту не так багато. Отже, отакі сьогодні книги в мене, якісь про ласуна. Ще така збірка, 4 книги. Ага, значить, це так, все я побачив. Перед цим я просто не побачив. Це ось так от. Це перша, друга, третя і четверта. Отже, отакі книги в мене сьогодні і отакі закладки до книг. А ви читайте різні книги, читайте українською мовою, читайте різними мовами, але тільки не російською, бо нащо вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!